Я хочу тільки додати декілька речей. По-перше, хотів би вас поінформувати про те, що уряд десь місяць назад прийняв рішення про відкриття генеральних планів всіх міст України. І нам треба, як громадськість, промоніторити зараз цю ситуацію, хто її як виконує. І якщо хтось закриває землі і все інше в містах, ми маємо дуже жорстко відреагувати. Це принципове питання. Друга позиція. Що було сказано про реформу місцевого самоврядування і децентралізації влади? Вона сьогодні готова. Шановні народні депутати, звертаюсь, вкотре треба прийти і проголосувати. В частині місцевого самоврядування вона сьогодні абсолютно повністю готова. І третє питання. Нам потрібно, і це буде ще одна дуже серйозна боротьба, нам потрібно змінити закон про державну службу, оскільки сьогодні прийти нормальним людям працювати у владу майже неможливо. Все, кого ти знаєш, хто тебе завів, хто тебе призначив, де ти кому родичі, все інше. Це не, так воно не працює. Воно просто губить нашу країну. Ми маємо це змінити. І ці три речі, дві речі, про які я сказав, вони будуть серйозним поштовхом змін. Безперечно, потрібно сьогодні побороти корупцію, і створення антикорупційного бюро є дуже важливим. Чиновники мають декларувати не тільки декларувати свої доходи, але і видатки. Вони повинні бути абсолютно в цьому контексті прозорі. І тоді, повірте, що більшість людей, вони не будуть йти у владу для того, що вони розуміють, прийти за по блату неможливо, а ми з радянських часів знаємо, що таке блат. По-друге, якщо ти прийшов, не дай Бог, щось вкрав, ти ніколи з цим не скористаєшся, оскільки ти не зможеш цим користуватись, про це всі будуть знати. І багато інших питань, в тому числі і судової системи. Я не є фахівець цієї системи. Але якщо ми не зможемо захистити права громадянина в чесних судах, жодна реформа не відбудеться. Країна не відбудеться. І ще одна річ. Шановні колеги, я говорю це до всіх. Якщо хтось думає, що є шанс довести Україну до третього Майдану, я хочу вас переконати, що ви всі помиляєтесь. Не буде третього Майдану. Буде політична і фізична смерть тих, хто не готовий служити своїй власній країні.